Як собі уявляють зарядку електромобіля ті, в кого його ще немає. Приблизно так. Налякало? Ну, давайте розглянемо, чим таки його заряджати, що для цього треба і скільки часу це займе. Почнемо зі штатних зарядок, які йдуть в комплекті з авто. Наприклад, візьмемо Hyundai, Mitsubishi, приблизно така сама буде і у Leaf. Вони мають потужність два кіловати, це струм десять ампер, для того, щоб їх можна було використовувати з або-якою домашньою розеткою. Але є одне але, потрібно заземлення. Без заземлення вони працювати не будуть. Час заряду з ними буде дорівнювати приблизно тринадцять кілометрів за годину. Для порівняння, на Hyundai Kona з батареєю шістдесят чотири кіловати потрібно цілих тридцять дві години. Це досить довго, але можна і так. Особисто я використовую зарядку Eveus з потужністю до семи кіловат, струм тридцять два ампера. Виробник із звичайною вилкою дозволяє пропускати струм шістнадцять ампер, але й то, як на мене, то забагато, є вірним. Звичайні розетки від більшого току будуть швидко виходити з ладу, навіть на рідних зарядках в десять ампер. Пару поплавних розеток з вилками мав особисто я. Який вихід? Це трифазний роз'єм. Вам треба вдома під нього поставити теж трифазну таку вилочку. Єдине але, вхідний автомат повинен пропускати такий струм. До речі, хай вас не лякає, що розетка трифазна, використовуватись буде тільки одна фаза. Які плюси ми получимо при використанні цієї зарядки? Регулювання сили струму, регулювання напруги адаптивного режиму, два лічильника енергії, які незалежно один від одного можна скидати. Чим це добре? Наприклад, і в мене було таке: їхав, зарядок нема. Заїхав на якесь СТО, дайте зарядку, дайте розетку. А як ми знаємо, скільки ти взяв? А я, у мене лічильник є, я все покажу. Добре, будь ласка. Є модуль Wi-Fi для дистанційного контролю. Можна з дому дивитись, чи не відпала там часом зарядочка, який ток іде, скільки лишилось. Є захист, захист від підвищеної напруги, контроль низької напруги, захист від витоку струму, контроль температури. Ну, також, так як це український виробник, є гарантія. До речі, купуйте українське, підтримуйте наших виробників. Одна фішка. Якщо напруга опускається та просідає до зазначеного значення, наприклад, двісті п'ять вольт, зарядна станція знижає струм до шести ампер, що дозволяє не припиняти сеанс зарядки.
Також цю зарядку можна використовувати на розетках без заземлення. І коротко висновки. Заряджати електромобіль можна і рідною зарядкою при наявності заземлення, але якщо вам потрібні опції та швидкість, наприклад, ту саму кону на шістдесят чотири кіловати за ніч можна легко задути, то краще взяти більш професійну зарядку. Саме Eveus, можу розмістити посилання в описі під відео, де можна купити зі знижкою і безкоштовною доставкою.